На Львівщині у п'ятьох пунктах пропуску на кордоні із Польщею облаштували санітарні модулі. Колишній військовий пройшов із Києва до Львова, аби зібрати гроші на протези пораненим. Історія годинникаря із Самбора.
Перед пунктом пропуску Шегині збираються автобуси. Остання санітарна зупинка перед перетином кордону на заправці неподалік. Пасажирка з Дніпра Марія Мілєва розповідає, скільки часу проводить у дорозі.
Добу. Або більше доби. Це як пощастить ще. Може пощастить, а може ні. Бо зі Львова їхати до Пшемишля, ну, десь годин п'ять, вважаю. Ну, це ще залежить від черги на кордоні. Коли я їхала з Дніпра а, до Вроцлава, була зупинка дві години. На туалет і заправка. Ну, було не дуже. А так, ну, десь півгодини.
Відтак перед пунктами пропуску на Львівщині облаштували спеціальні санітарно-сервісні приміщення. Там можна скористатися душем і туалетом. У Шегинях вбиральня пристосована для людей, котрі пересуваються на кріслі колісному. Також є сповивальний столик для немовлят. Усі послуги безкоштовні, говорить голова комісії з питань євроінтеграції Львівської обласної ради Наталія Галецька.
В чому полягає проблема? В тому, що зі збільшенням кількості перетинів кордону, а, на жаль, у зв'язку з військовим вторгненням його ще більше збільшилося, потік людей збільшився, є мало, мало таких санітарних модулів, і люди, які очікують в черзі, не мають зручностей. Наприклад, тут є пеленальний столик, де можна поміняти підгузник дитині, тут є умови для інвалідів. Таких умов немає на пунктах пропуску, а тим більше до пунктів пропуску.
Наразі на Львівщині таких санітарних модулів є сім у пунктах пропуску в Шегинях, Краківці, Грушеві, Рава-Руській та Угринові. Їх встановили коштом обласного бюджету, зазначає перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик.
З обласного бюджету витрачено дванадцять мільйонів гривень на вказані потреби. Основне завдання цього проекту – це наблизити мінімальний стандарт послуг людей, які подорожують, які очікують в чергах. Було реалізовано два типи санітарних модулів. Одні – це безпосередньо для з кімнатою матері і дитини, інші, відповідно, з душем.
За словами Андрія Годика, у майбутньому за потреби такі модулі можуть доставити і в інших пунктах пропуску на Львівщині. А от їхнє обслуговування поклали на підрядників, додає заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Львівщини Руслан Станіщук.
Дані модулі, вони обслуговуються підрядними організаціями, які в нас працюють по, по тим дорогам, де вони, скажімо, споруджені. На даній дорозі це є ОНУР, фірма ОНУР. Була проведена розмова з підрядними організаціями, які нас запевнили, що експлуатація цих будиночків буде в належному стані.
За словами Руслана Станіщука, у разі неналежного стану санітарних модулів зауваження прийматимуть на гарячій лінії служби відновлення та розвитку інфраструктури. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Ростислав Мицак із міста Стебник, попри проблеми зі здоров'ям, добровільно став на захист України. Був стрільцем-санітаром батальйону морської піхоти військової частини А двадцять вісім нуль два. Загинув під час обстрілу двадцять п'ятого липня поблизу населеного пункту Старомайорськ Донецької області. Сергій Рудий із міста Буськ був стрільцем-санітаром, загинув від мінно-вибухового поранення двадцять шостого липня під час виконання бойового завдання. Воїна не стало поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Василь Куніцький із Золочева був головним сержантом, командиром гранатометного відділення роти вогневої підтримки. Загинув двадцять сьомого липня поблизу населеного пункту Першотравневе Харківської області під час виконання бойового завдання. Михайло Занкович, мешканець села Ільник Самбірського району, був заступником командира бойової машини взводу морської піхоти військової частини А сорок два десять. Загинув двадцять третього липня в районі населеного пункту Старомайорськ Донецької області під час виконання бойового завдання. Василь Климчук проживав у селі Волсвин Червоноградського району. Долучився до лав Зе Ес У у лютому двадцять другого року. Проходив військову службу у військовій частині А сімдесят дев'ять сімдесят п'ять. Загинув двадцять дев'ятого липня. Ярослав Майбук мешкав у ес ем те «Гірник» Червоноградського району. Проходив військову службу у військовій частині А нуль два вісімдесят чотири вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув на Донеччині. Олександр Лисенко, уродженець села Краснопавлівка Харківської області, був учасником АТО. Згодом вступив до складу вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Виконував бойові завдання на південному та східному напрямках. Загинув двадцять восьмого липня. Назарій Лібер, львів'янин, учасник Революції Гідності, був учасником АТО. Згодом долучився до тероборони. Воював на східному напрямку у складі сорок другої окремої механізованої бригади. Загинув двадцять сьомого липня.
У центрі Львова колишній військовий Петро Скрипка завершує свій піший марафон. Його транслював наживо майже увесь у соцмережі.
Київ-Львів. Ми подолали п'ятсот сорок кілометрів.
Із Києва через Житомирщину, Рівне і далі до Львова. Таким був шлях Петра Скрипки. Стартував він із столиці дванадцятого липня. Щодня долав мінімум двадцять п'ять кілометрів.
Нам залишилося ще зовсім небагато, тому сьогодні треба подолати максимально побільше. І думаю, завтра ми вже будемо у Львові.
Зустрічали досить гарно. Досить гарно, особливо вчора запитів. Просто поразив усіх, скільки вийшло дітей з прапорами, це, ну, це було неймовірно. Як оцінюю? Гарно оцінюю, тому що українці показали, наскільки вони єдина нація, наскільки ми сильні, наскільки вони можуть підтримати, згуртуватися, допомогти в будь-якій ситуації.
У марафону добра, як назвав його Петро у соцмережі, була благодійна мета. Він збирав гроші для дітей та військових на біонічні протези. Всього, розповідає, зібрав понад півмільйона гривень.
п'ятсот двадцять п'ять тисяч плюс. Кінцевої суми поки що не, не знаю. Найбільша сума, якщо брати на дорозі, сто доларів, давали на картку, була від військового п'ять тисяч гривень.
По дорозі він спілкувався з людьми, прихильники та глядачі підтримували та зустрічали його під час зупинок.
Хороший дуже е, чоловік, який організував такий похід, і ну, це треба мати силу духу, щоб це все пройти. Особисто слідкував. Вчора зустрічали його по, Київ, по київській трасі в селищі Банюнин. Е, сьогодні зустріли його у Львові.
Це дуже гарна ініціатива. Це в першу чергу показує е, молоді, молодим людям, е, яку потрібно мати силу духу, силу волі.
У Львові, каже Петро, відпочиватиме і планує продовжити благодійний марафон. Наступного разу стартуватиме саме зі Львова. Після відпочинку та планування маршруту вирушатиме до сусідньої Польщі. Має на меті пішки дійти до Варшави. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Це підприємство декілька років постачає заморожені ягоди, фрукти й овочі до європейських країн. Серед затребуваної продукції була цибуля, яку львівська компанія закуповувала раніше на півдні країни, говорить комерційна директорка Уляна Литвин.
Вся цибуля, яку ми раніше закуповували, вона вирощувалася в Херсонській області. У нас була велика кількість наших підрядників, з якими ми працювали багато років. І у зв'язку з повномасштабним вторгненням в перші дні після війни до нас ще доїжджали під обстрілами фури, це рефрижераторні автомобілі, які були обстріляні, вони до нас приїжджали. Були дірки в самому рефі, відповідно, продукція не була належного його температурного режиму.
Уляна Литвин каже, що торік цибулю з Херсонщини вдалося переробити і продати у замороженому вигляді. Однак постало питання, де брати цей овоч надалі.
Був страшенний дефіцит цієї цибулі, і виходили ми з ситуації наступним чином. Ми скуповували всю цибулю, яка була на місцевому ринку. Ми її мили в себе, чистили вручну від лушпиння, бо в нас не було відповідного обладнання, різали кубиком і Так закривали деякі наші контракти.
Цьогоріч підприємство сподівається на постачання цибулі від фермерів Львівщини, а допоки чекає на врожай, вирощує та заморожує ягоди на експорт. Тим часом цього року місцеві аграрії посадили цибулі більше, ніж зазвичай, говорить директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
З усього переліку овочеборщового набору саме цибуля не є типовою для Львівської області, тому що так склалося історично і кліматично, про те, що її промислово вирощували переважно південні регіони. За нашими попередніми прогнозами, десь близько двадцять п'ять-тридцять відсотків може бути збільшення площі під цибулею у Львівській області. І це е, зазвичай так само відбувається, куди в той період, коли попередні сезони мали там високі ціни.
За словами Тетяни Гетьман, попри збільшення насаджень, цибуля становить лише два відсотки від всіх культур, що вирощують в області. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
У селі Ісаї на Львівщині відновлять стінопис Михайлівської церкви, який датується дев'ятнадцятим століттям. Про це під час брифінгу повідомила директорка обласного департаменту архітектури та розвитку містобудування Олена Василько. За її словами, у дві тисячі вісімнадцятому році стан церкви визнали аварійним, тоді ж розпочалося її відновлення.
В рамках обласної програми у нас на цей рік було сплановано виділення три мільйони шістсот гривень на її реставрацію, близько мільйона дев'ятсот вже було перераховано за актами виконаних робіт на рахунки підрядної організації і виконано основні види робіт для стабілізації самої структури церкви. Це і роботи по закріпленню фундаментів, роботи по конструктивних елементах в частині заміни піддаща, ґрунтового покриття.
Так. Прошу заходьте. Це є механізм наш. Ну, цей годинник, він виготовлений в Празі. Отут є Прага. Клеймо. Виготовлено майстром Гейнц, чеський годинникар. І в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року випуску.
Ігор Варивода розповідає про механізм годинника, який розміщений на верхівці ратуші у Самборі. Чоловік працює тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року на посаді годинникаря. Розповідає, що механізм потрібно періодично змазувати та регулювати хід. А кожного дня чоловік приходить сюди до опівдня, щоб підняти гирі і завести годинник ще на день.
Є отако. Є у нас мотори, от моторами піднімаються гирі всі.
А якщо світла немає, є корба. <laughs> Береться і, і отак ось заводить. Ото в ті часи, коли не було світла, коли бомбили, то все, то весь час приходилось накручувати вручну.
Поруч з механізмом інструменти та щіточка для змазування мастилами. Чоловік пригадує холодну зиму, коли при морозі мінус тридцять замерзло мастило і механізм зупинився. Годинник відраховує час за допомогою маятника та шестерні із зубцями. Ось так працює механізм, коли на годиннику рівно дванадцята.
Дивіться, на, на то колесо. Воно це колесо, як воно рахує.
Сучасну будівлю ратуші звели у тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Частину перебудували. Сходи, якими щоденно підіймається годинникар, збереглися з дев'ятнадцятого століття. Вони подекуди встелені плитами, як і головна площа міста, каже екскурсоводка Галина Мартинович-Чип.
Будівля ратуші виконувала свою адміністративну функцію. Тут знаходився міський архів, судові та військові палати, а в підземелі ратуші знаходилась в'язниця і кімната ката. До речі, в обов'язки його входили ще й функції аптекаря.
Ігорю сімдесят чотири. Він з народження живе у Самборі і не виїжджає звідси, бо щоденно пильнує годинник. Каже, щоранку приходить сюди через відчуття обов'язку і з бажанням зробити приємність містянам.
Мій син молодший, то знає вже на пам'ять той годинник, як я хворів трошки, то він робив перевод години, там знає то все робити. Так що зміна вже є готова.
Іванка Досько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.